Чи можна переливати кров? Час від часу можна почути категоричне «ні, не можна». Це гріх, Бог заборонив. І навіть не просто думку, а ціле вчення. Як ви, мабуть, знаєте, є релігійні групи, які відмовляються від переливання крові і навіть втрачають життя через це. Є випадки, коли навіть діти гинули через таке релігійне переконання батьків. І що цікаво, аргументують вони ці переконання словами Біблії. Давайте ми прочитаємо тексти, які вони наводять. Наприклад, Буття дев'ятий розділ. «Лише м'яса з кров'ю його, з душею його не будете їсти». Книга Левит. «Адже душа тіла в крові. Жодна людина з-поміж вас не вживатиме в їжу кров». Ну і Дія апостолів. «Застерегти їх, щоб стримувалися від ідольських жертв, розпусти, задушеного і крові». І логіка така: якщо Бог заборонив вживати кров, то й переливати її не можна. На перший погляд звучить правильно, адже при переливанні кров теж потрапляє в організм людини. Але давайте розберемося, про що в цих текстах мова насправді. Після потопу Бог дозволяє людям їсти м'ясо, але уточнює: не їжте кров. Кров була знаком життя, яке належить Богові. І важливо зазначити, усі ці тексти говорять про харчування, і в жодному з них немає нічого про лікування. Скрізь ключове слово «їсти». Всюди мова про ритуали і споживання їжі. А тепер подумаємо логічно. Переливання крові – це харчування? Та ні. Кров не потрапляє в шлунок і не перетравлюється. Це більше можна порівняти з трансплантацією органу, коли хтось віддає частинку свого тіла, щоб ти міг жити. Чи є в Біблії заборона, наприклад, на пересадку серця? Немає. Хоча я чув думки від деяких релігійних людей про те, що пересадка органів заборонена. Але я не бачу в Біблії жодного принципу, який би забороняв такі дії. Те ж саме стосується і переливання крові. Більше того, Бог цінує життя понад усе. Для прикладу, Ісус запитував, в суботу годиться робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вибір очевидний – рятувати. Коли хтось рятує життя, то навіть заповідь про суботу відходить на другий план. А медицина – це інструмент для порятунку життя. До речі, Лука, який написав одне з Євангелій, був лікарем і ніде не засуджений за свою професію.
Донорство крові – це не гріх, це акт любові, це шанс дати іншому ще один подих, ще один день життя. Ісус якось сказав: більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Отже, переливання крові не суперечить Біблії, воно дуже навіть відповідає її духу, духу милосердя і порятунку. Тож велика подяка усім донорам, ви робите велику справу порятунку людей.